Слава Богу.
Дякую тобі, Господь, що я опять не то, що, що я перестав якось правильно оперувати цим інструментом.
Да, кнопочку нажимай.
Дякуємо тобі, Господь, за твою присутність, Господь, і дякуємо тобі за твоє воїнство небесне, твоїх ангелів, котрих ти посилаєш для того, щоб виконували, по-перше, волю твою, по-друге, для того, щоб вони служили нам. Алілуя. Особливо ці дні. Особливо ці дні. О, питання. А в які дні?
Веселые.
В яких сьогодні ми днях? Хто мені допоможе? Що, що кажете?
Днях трепету.
В днях трепету. Ми сьогодні в днях трепету. Хто пам'ятає, минуле, минуле свято в понеділок, вівторок відбувалося? Як називалось? Як? Рош ха-Шана. Дійсно?
Йом Труа.
Дякую за уточнення. Це ж таки Йом Труа, а не Рош ха-Шана. Чому Рош ха-Шана чи Йом Труа? Всі розуміють, ні?
Повторите, пожалуйста.
Де знаходиться?
Можна, можна нагадати так.
Повторюю, Рош ха-Шана – це Талмуд.
Так.
Це Талмуд. Талмуд – це зборник толкувань видатних мудреців Ізраїлю на Тору. А от Йом Труа – це не Талмуд. Тобі ж те, то Талмуд – це зібрання людських думок, котрі вони мали, коли е, як то, занурювались в Слово Боже. А от Тора – це не Талмуд, це і є Слово Боже, в котре ми занурюємося. І в Торі цей день називається Йом Труа, день пам'яті трубних звуків, або день пам'яті, ну, якщо дословно, день, день труб, день згадування трубних звуків. А, трошки згодом, не так далеко, через, не так, ну так, ну да, не так далеко, я думаю, Бог нам дасть можливість поговорити, що ж там були за трубні звуки і чого їх повинно було згадувати, і чому саме шофар, і чому саме блаженний той народ, котрий знає звук шофар. Ну це згодом. А сьогодні ми знаходимося в дні трепету. Перед чим?
Перед Йом
Почекайте, я зауважу, не перед ким, а перед чим день трепету?
Чим? Перед
Перед чим?
Підняття Йом Кіпур.
Чуть громче. Вова, ти ж все знаєш. Перед Йом-Кіпуром.
перед Господнім святом.
І так, перед святом Йом-Кіпур, дні трепету. Опять провокаційне запитання. А хтось-небудь в Торі чи в, в Танахі бачив згадування про дні трепету?
Ну, там описані дні трепету? Вони є?
Так, да, описані, описані.
А? Дійсно?
Ну да, про козла, якого випускали.
Ні-ні-ні, то Йом-Кіпур, то не день трепету, не путайте.
А, я, вибачте, я вже наперед забігла.
Козел, то, то вже, то вже Йом-Кіпур.
<laughs> Да.
Дні трепету в Торі. В Торі, Танахі. Добре. В Старому заповіті.
Мгм.
Хтось читав про дні трепету? Я зараз трошки зроблю так. Ну, насправді не згадується. Зразу вам кажу, не мучтесь. Це теж, це теж Талмуд.
Мгм.
Традиція. До речі, о традиціях. Традиції це добре чи погано?
Конечно, добре.
Звісно, добре. Ага, ага.
Головне, щоб вони вели кудись.
Тобто Івана Купала це добре, я правильно розумію?
<laughs> Ну,
Ну, традиція ж.
Ну, воздвиження сьогодні теж.
ох, ну, це, да, як з якого боку подивитися.
Розумієте, да? Деякі традиції краще не згадувати, а, а коли традиція жива, якщо ми зараз говоримо про релігійні саме традиції, коли вона жива? Коли традиція дійсно жива, несе в собі зміст е- направлення до Бога. Коли?
От коли вона Богом наповнена.
Амінь.
Да.
Коли традиція наповнена вірою в Бога.
Да.
Не коли вона сліпо виконується. Це дуже важливо. Бо коли традицію починаємо сліпо виконувати, вона становиться зверху поняття Бог і віри в нього. Колись-небудь хтось чув такі речення? Так робила моя бабця, так робив мій дід, так робила моя мати, мій батько, так робили і роблю я. І в цьому реченні взагалі ти розумієш, що людина геть не розуміє зміст того, що робить. Як називається е, те, що робить людина, коли не розуміє зміст? Як це чинок називається?
Религиозность.
Релігіозність. Ні, трошки, я, трошки яскравіше. Яскравіше. Як?
Не знаю. Як?
Дурня.
<laughs>
Чи глупість? Ну, коли ти не розумієш, що ти робиш, ти робиш дурню. Бо ти не розумієш. Ну, це, це хоч зрозуміло? І от людина приходить до церкви, і він робить, вибачте, дурню.
Бо він не вкладує в ці події навіть тієї віри, тієї конфесії, в лоні котрої він робить, виконує цю традицію. Його, для нього традиція важливіша, ніж віра в Бога. І він впевнений, або вона, що виконуючи традицію, він наближається до Бога, не закладаючи туди ні, ні краплини віри. І це є дурня, насправді. Бо коли ти приходиш до Бога, потрібно що?
Вірить.
Вірити, що Він є. Бо нічого ми можемо робити без Нього. А все, що не по вірі, все що? А?
Дурня.
Гріх.
А,
Все, що не по вірі, гріх. Але якщо традиція наповнена змістом Бога, ним самим, твоєю вірою, традиція оживає. Більш того, вона де щось тобі допомагає розкрити в розумінні свого Творця і його замислу для тебе. Тому традиція трепету, днів трепету, якщо ми віримо, що в ці дні Господь з нами говорить особливим чином, і якщо ми віримо, що в ці дні, коли ми дійсно виконуємо дні трепету, ми особливо, ну, в особливому сенсі шукаємо обличчя Бога, це буде робота, або працювати.
Мгм.
Це буде нести той самий зміст пошуку обличчя Господа. І там, там є умова, чому це дні трепету? Що роблять, що в Ізраїлі роблять в дні трепету? Що?
Каяння.
Що?
Трепещут.
Трепещуть, гарно, гарно.
А як?
Ну, масло маслом.
А а як?
Добре. Що?
<laughs> Як трепещут? <laughs> Да.
Да. Вони себе переоцінюють на особистому рівні. Повинні, по крайній мірі, переоцінити свій минулий рік. Це повинно було зробити до Йом Труа. Але ми сьогодні починали шабат, у нас прозвучала така фраза, що у довготерплячого всемилощого Господа є десять днів очікування для тих, хто не встиг покаятись до Йом Труа. Він дає ще десять днів до Йом Кіпура переосмислити, перетрусити своє єство, пересудити самого себе, щоб йому не потрапити на суд. Покаятись, да?
Визнати свої провини і, по, і отримати прощення. Бо якщо ти будеш, Господь, зберігати всі провинності мої, каже Псалом, то хто може взагалі встояти перед тобою? Тому у тебе моє прощення, пробач мене.
Так, амен.
Остання пісня. Це насправді, е, як то сказати, е, не е, творчість людини, це слова псалма.
Амен. сто тридцять два, по-моєму. Так, сто тридцять два, здається. Зараз перевіримо.
Е, Розумієте? Переосмислення. Для, а, а спочатку а, Сергій мене буде, я зараз буде допомагати Сергію. Да, ти мене почув. І так, скажіть, будь ласка, хто знає, яке побажання а, лунає в Ізраїлі а, в Йом Труа, в дні трепету і в Йом-Кіпур? Воно починається в Йом Труа, а закінчується в Йом-Кіпур. Особливе побажання звучить. Нагадайте мені, будь ласка.
Хатима Това.
А?
Хатима Това. Хорошей записи.
Где?
Где?
А уже где кто?
Хороший запис тобі. Де? По-іншому, як перекладається ця та фраза?
Ну, где запишут?
Десь там пишуть, да.
Що?
Там, где запишут.
Да запишеться ім'я твоє в книгу життя. І в традиційному розумінні мається на увазі на, ці, на наступний рік. Питання. Ми віруючі в Єшуа Машиаха. Амінь. Амінь. Скажіть, будь ласка, а нам треба перед, ну, переживати дні трепету? Що?
Да.
Ну, ваша думка.
Конечно, надо.
Надо. Чому?
Перевіряти своє серце.
Що?
Перевіряти своє серце.
Перевіряти своє серце. Що, тільки в дні трепету?
Завжди.
<laughs> Згадать за год, что ты согрешил.
Завжди. Завжди.
Так?
А, скажіть, будь ласка, коли людина приходить і кається до Господа, Господь прощає йому гріхи і робить що? З, ну, прощає гріхи і прощає провини, і Господь робить з людиною що?
Прощение. Счастливый.
<laughs> Амінь. Щасливо, згоден. Але а, є дія, котра, котру може робити тільки Господь. Ну там у нього багато дій, котрі тільки він може, но, а?
Прощаю. Прощаю, очищаю, освячую, да.
Свячую. Свячую.
Освячує.
Освячую, да.
Людину Господь освячує. Як слово святий е, звучить на івриті?
Кадош.
Нагадайте.
Кадош.
Кадош,
Кадош. Як дословний переклад слова кадош?
святий,
Ділений.
Відділений.
відділ.
Відділений.
Відокремлений.
Точно.
Святий – це значить відокремлений.
Мгм.
От прийшов з провинами, з гріхами, покаявся, і Господь тебе від них відділив. Відокремив. Куди, для кого, для чого?
Да.
Ну, ви розумієте, що він це робить не так, щоб от просто бути відокремленим.
Питання.
Він відокремлює людину від гріха, від мира собі. Тому він казав Ізраїлю, там, де пролунала, де пролунав перший шофар, біля, біля гори Синай, що ви освятіться, а коли я, коли пролунає труба, чи шофар там написано, підійміться на гору і станете народом святим, тобі ж відокремленим, царством священників, взятими в уділ. Чий уділ? Хто творець цього царства? Хто освячує? Хто відділяє для себе? Він. І ми маємо деякі дні.
Питання.
Хтось коли-небудь практикував дні поста?
Мгм.
Так.
Постились, так?
Так.
Для чого?
Мгм.
Наблизитись до Господа.
Ну, насправді цілі бувають різні, але одна із цілей – це особливо змирити свою душу і плоть для того, щоб відчути чи наблизити, чи ще більше наближитись до свого Творця. Взагалі-то все це нам говорить про одну єдину річ. Це будування стосунків сина чи доньки з своїм небесним Отцем. Особистих, не на загал. Особистих. І традиційна одна із частин днів трепету – це якщо були порушені, восстановлення відношень з Богом. Якщо вони були порушені. Скажіть, будь ласка, а що там на Римлянах у нас написано? Всі, всі загрішили і лишилися слави Божої.
Мгм.
Таке категоричне висловлення. Всі.
Мгм.
Там не далі ж не написано, крім таких-то.
Мгм.
Всі. А, а в посланні від Іоанна написано, що і ми согрішаємо.
Мгм.
То питання теж лишається те ж саме. Нам потрібні дні трепету, дні особистого наближення до Бога, як віруючі в Машіаха, як тих, кого вже записали в книгу життя. Так чи ні?
Потрібно.
Так.
Потрібно.
Так.
Амінь. А скажіть ще мені, будь ласка, сьогодні багато запитань, вони, ну, такі трохи провокативні.
Традиція хороша.
Скажіть, будь ласка, а доречно ли нам в ці дні бажати один одному бажання, да запишеться ім'я твоє в книгу життя?
Ні.
Доречно.
Значить,
Зрозумів. Хорошо. Ні, приймається, всі ж відповіді. Доречно. Тобто, коли я прийняв Господа Бога, Єшуа Машиаха своїм рятівником, скажу так, да, Спасителем, жертва за мої гріхи, і після цього я записаний в книгу життя, то мені доречно бажати, щоб мене таки знову записали в книгу життя. Я правильно зрозумів?
І, мабуть, доречно бажати, щоб ти там залишався.
Так.
Да, амінь.
Так.
Амінь.
Так.
Святик молодец.
Амінь.
Таки да.
Точно.
Таки да.
Я думаю, що для нас, для, для месіанських віруючих, доречно ці дні переживати дні трепету, наближатися до лиця Бога, згадувати слова Давида в псалмах, котрий каже: суди мене, Боже, бо нам найкраще мати суди Божі тут, на землі, ніж там, коли до нього прийдемо.
Да. Мгм.
І для цього нам треба себе. Пам'ятаєте, ми часто, ми в останній час ми вам казали про е, здібність бути відвертими та чесними з самим собою перед лицем Божим.
Мгм.
Перед своїм лицем і лицем Божим. Пам'ятаєте? Так от це саме це тут дуже потрібно бути чесним, прийти до Бога і сказати: Господи, отам, там, там, якщо там, де я не я забув, відкрий мені, покажи, для того, щоб мені, мені очиститись, і ти мене освятив. Для того, щоб моє ім'я не було викреслено з книги життя.
Амінь.
І найкраще побажання, котре ми сьогодні можемо друг другу давати в ці дні трепета і в Йом-Кіпур, да не буде викреслено твоє ім'я із книги життя.
Амен.
Амінь.
Хай залишається.
Амінь.
Бо ми вже там.
Амінь.
Слава Господу.
Амінь.
Ми вже там.
Амінь.
І слово каже нам, що якщо ви стоїте, бійтеся. Якщо ви думаєте, що ви стоїте, бійтеся. Бо дуже близько ваше падіння. І Слово Боже нам каже, Давид взиває до Бога, каже: Господи, подивись, будь ласка, не на опасних ли я шляхах стою, не на безпечних.
Небезпечно.
Тому бо, бо він розумів, і це порозуміння потрібно саме нам мати. А ми розуміємо, коли ми завжди розуміємо, коли ми стоїмо на опасних шляхах.
Не завжди.
Ну якщо Давид не розумів і просив Бога його зберігати на цих шляхах, щоб він його звідти виводив, якщо він по якійсь глупості чи незнанню туди потрапив, то ми теж можемо так казати. І сьогодні ми можемо казати: Господи, може, ми щось забули, нагадай нам, бо ми хочемо бути Тобою освячені, бо ми хочемо бути не викресленими з книги життя,
Так. Так.
бо ми хочемо, хочемо мати ще більш близькі та тісні стосунки з Тобою.
Амінь. Так.
Тому що Ти Бог, Творець, безначальний,
Безкінечно.
класно вообще таке ім'я, безкінечний,
Угу.
ветхий дня,
Угу.
Творець неба і землі, володар Всесвіту, Цар,
Алілуя. Слава, слава тобі, царю наш.
Господь, Спаситель
М.
і Батько. І Батько.
Так.
Тому всі ці дні направлені для того, щоб оновити і укріпити свої відношення з Богом. Не його з тобою, свої з ним.
Угу.
Бо його, ну, вони вічні узи. І так бажано нам переживати ці дні трепету. І це не той трепет. Ми сьогодні в началі була молитва дорога, казали, що Господи, дай нам страху Твого не для того, щоб тебе лякатися, е, як які, якогось того, хто е, принесе нам погибель, а для того, щоб ми завдяки Твому страху віддалялись все далі і далі від зла.
Амінь.
Зовні, в нашому розумі і в нашому серці.
І всередині. Так.
Щоб нам як можна рідше виходити на пагубні шляхи
Амен.
і ходити в Його світлі.
Амінь.
Мгм.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Дякую.
У нас, э, так, да, сейчас, минутку. Надя выходит.
О, нічого.
<gasps> Ух ты!
Да. Наді день народження.
У нашої благословенної, а, ні, скажімо так, у нашої благослове, у нашого благословенного дара, котрий Бог нам дав, слава йому, відбулось день народження.
Так.
Надюші виповнилось вісімнадцять.
Слава.
І вона від чистого серця своїми руками, своїми, своїм серцем і розумом служить разом з нами Богу Всемогутньому, як тільки може і де Він її покличе. Тому ми вдячні Господу за те, що Ти дав нам цей дар, Господь.
Так.
Ми вдячні,
Так.
Да, Боже, благослови, Господь.
Господь, за те, що Ти її народив, Господь, за те, що Ти дарував їй, Господь, це бажання, Господь, і за те, що Ти взагалі ну, просто а, тримаєш її в своїх руках.
Так. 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 Так, Господи.
Боже, просимо, просимо Тебе, а, Батько милосердний, а, покрий всяку, Господь, нужденність, Господь, всяку турботу, Господь, забери, Господь, всяку печаль, Господь, дай радість спасіння і дай, Господь, просто лікування перед, перед обличчям Твоїм, наповнене вдячністю за все.
Так, Господи. Так, Господи.
І да буде Тебе слава, честь і хвала Богу Отцю, Сину, Святому Духу, Богу Авраама, Ісаака, Якова в житті надії.
Так, Господи.
І пусть у надії завжди ще буде віра і любов.
Амінь.
Амінь.
Да.
Вітаємо, вітаємо.
Ну і два служіння. Служіння серця, як ви казали в прошлый раз. Служіння серця і служіння серця. Служіння серця – ваша вдячність за те, що щедроти Божі в вашій житті є, і вам є з чим віддячити. І служіння серця – це спілкування з братами та сестрами перед його обличчям в його день шабату. Амінь.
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 Неси.